Добрий вечір. Сьогодні спробуємо, що краще. Сьогодні у нас така підбірка по пивку. Ось такі у нас сьогодні три напої. Ось такі гомілочки. Ось такі ковбаски мисливські. Чи єгерські, точно не скажу. Так, якось так. Зараз будемо починати. І так, суть сьогоднішнього відео в чому? У нас є оболонь. Оболонь київське. Давайте так, значить, спочатку. Ось оболонь київське. Це саме просте розливне. Потім є київське у нас експорт. І є такий, це в нас преміум, бровар м'який. Це також воно відноситься до київського. Давайте, ну, я не знайшов, чесно, в меншій тарі, тому прийшлось взяти ось таку літрушку. Так що будемо куштувати. Всі ці напої коштують плюс-мінус одинаково за 0,5. Ну, десь там різниця в 2-3 гривні. Тому давайте починати. Що ми спочатку? Давайте візьмемо спочатку експорт. Все пиво охолоджене. Десь градусів, ну, 7-8, десь так. Зараз нехай пінка осідає. М'яке. Також. Зараз подивимось на колір, на пінку, на все. Так. Ну, це, бачите, трішки темніше. І київське розливне. Ну, по факту, мені розливне подобається, я його іноді беру. Це одне з таких, можна сказати, недорогих і смачненьких пив. Але я беру його не в такій ось тарі. Тому давайте, можливо, тут воно трішки змінене. Ну, це зовсім мало піниться, але нічого страшного нема. Так.
Ну, давайте куштувати. Що і що. Давайте спочатку візьмемо. Дольємо сюди. Так, все видно? Видно. І спочатку просте київське розливне. Це, ну, саме таке, саме дешевий сегмент, бачите, пінки майже нема. Угу. Ну, що хочеться сказати. Холодне, смачненьке, дуже легеньке, тут майже не відчувається алкоголь. Так. Зараз давайте подивимось. Секундочку, сфокусуємось. І так, Прат Оболонь, розливне 0,6 літра, 3,8% алкоголю. Ну, воно зовсім не відчувається, п'ється дуже легко. Така смачненька нотка. Трішки відчувається такий солодовий смак віддалений. Легеньке. Чимось напоминає, можна так сказати, десь якісь старі ось ці жигулівські. Ну, в принципі, пити можна. Я скажу так, що за свої кошти непогане. Так. Склад. Давайте склад. Зараз фокусуємось. Саме на складі. Ось склад вода. Вода, солод ячмінний натуральний. Так, ароматизатор. От я зараз трошки розправлю, тому що камері не. Ось так. Угу. Ось, це натуральна ароматична солодова основа. Хміль. Ось так. Ось такий склад у нас тут. Ну, дуже легко п'ється. Можна брати. Покамість я про нього поганого нічого не скажу. Так, воно легке, але, самі розумієте, на компанію саме так. Далі. Київський експорт. Воно, по факту, продається не у всіх супермаркетах, і воно йде більш реально на експорт. Більше, так скажу, що його важче знайти. Давайте його. Така пінка. Такий колір. Ну, пінка, звісно, вже осіла за время.
Ну, скажу так, що ось це п'ється набагато краще і набагато воно смачніше. Дуже солодкий відтінок, такий післясмак, легка-легка солодинка. Відчувається такий хмільний солодовий смак. Ну, ось це реально клас. І коштує він плюс-мінус однаково, як експорт, як і не експорт. Це я кажу, ціни не по акції. В принципі, ну ось оце поки що на першому місці. Ось. Те, що реально рекомендую. Ось. Давайте так. Ось це перше місце. І тепер визначимось, що з цього буде другим місцем. Але перед цим давайте глянемо. Так, об'єм 0,5. Як завжди, зараз будемо фокусуватися. Давайте краще зробимо не так, так як сильно засвічує. Глянемо його склад. Так, склад вода, солод, ячмінь, хміль. Все. 4,7%. Так як я вибачаюсь, но камера не передасть. Ми дуже довго будемо фокусуватися на саме ось ці золотисті відтінки. Камера буде відбивати, ви нічого не побачите. Тому давайте повіримо мені на слово. Склад дуже добрий, 4,7% не відчувається. Давайте тепер скуштуємо ось таке. Це бровар м'який, 4,3. Ну, самі розумієте, я не знайшов менший, ну, в меншій тарі. Давайте спочатку склад. Так. Так. Ось, давайте. Склад. Вода, солод ячмінний світлий, хміль, натуральна <clears throat> ароматична солодова основа. Ну, так, як і тільки що була в нашому київському розливному. Давайте куштувати. Ну, скажу так, смачно. Чимось ось ці два напої схожі. Ну, саме з цим. Але, ну, це смачніше. Реально, ось це у нас смачніше. Тобто, ну, київське переходить аж на третій план. Тобто займає третє місце. Цьому реально друге місце можна взяти. Також, давайте його з ковбаскою. Дуже смачно.
І так, як ми резюмуємо сьогоднішні напої? Перше місце, друге місце, ну і третє місце. Ось так. Непогано. Рекомендую до пивка взяти ось таких. Єгерські, це в нас Заря, якщо я не помиляюсь, фірма. І в мене ще ось такі, дивіться. Ось такі гомілочки. Це в нас м'ясний комбінат київський, наскільки я пам'ятаю. Ось такі, ну, дуже смачненькі. Ми їх будемо далі їсти, бо вони трошки жирненькі, щоб тут нічого не замазати. А так, ось я рекомендую. Перше, друге, третє. Якщо хочеться дуже смачного преміального, беремо київський експорт. Якщо просто хочеться щось таке м'якеньке, давайте беремо бровар. Ну і якщо вже просто посидіти, ну, київське розливне теж добре заходить. Тому ось якось так. Ось такі напої. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо.